Знову ми чуємо про Ісуса і фарисеїв. Вчора ми чули, як Ісус теж зустрічався з фарисеями, котрі привели жінку, спійману на перелюбі. Сьогодні продовження того самого восьмого розділу Євангелія від Іоанна. І Ісус говорить в цьому Євангелії, що Отець його не залишив, каже, Отець не залишив мене самого, бо я завжди роблю те, що йому до вподоби. Наближається час, коли ми будемо вже переживати Страсний тиждень. Це вже за кілька днів розпочнеться неділею, вербною неділею. І цей Страсний тиждень буде нам весь час кожного дня нагадувати про страждання Ісуса і про Його самотність, про те, як Його зрадили апостоли, про те, як Він залишився сам, про те, як Його засудили, про те, як Його розіп'яли, про те, як Він в самотності помирав на хресті. Так здається, на перший погляд, що Ісус цей страсний тиждень переживає сам, бо Він сам перед Пилатом, Він сам на хресті. Однак сьогоднішнє Євангеліє, де Ісус готує теж і учнів своїх, але теж і кожного з нас до своєї смерті і воскресіння, Він говорить, що Отець не залишив мене самого, бо я завжди роблю те, що йому до вподоби. Самотність – це такий один із найважчих, я так думаю, станів в житті людини. Коли людина відчуває самотність, не відчуває підтримки інших людей, то це дуже важко. І буває так, що є інші люди навколо, бо самотність не означає, що немає нікого навколо. Можна жити у великій родині, де є багато людей, але якщо там немає співпорозуміння, якщо немає підтримки, якщо інші люди зовсім інакше думають, ніж я, то може бути навколо багато людей, але може людина бути самотньою.
І людина може втікати від своєї самотності, і часто так буває. Втікає в спільноту, в якісь ігри, хтось втікає в навчання, в інтелектуальний розвиток, ще якийсь розвиток, у відпочинок, для того, щоб не залишитися сам на сам, не залишитися самому. І от переживання своєї самотності – це є одна з дуже важливих частин нашого духовного життя. Бо світ, в якому ми живемо, він нас цього ніколи не навчить. Він завжди буде нас заохочувати до якоїсь такої гучності, забав, там, щоб було чим більше людей, чим голосніше, чим веселіше. Але Ісус і Його навчання, ціле Євангеліє вчить нас переживати ці моменти самотності, бути самому теж в тому числі. Це не означає, що ми є приречені, щоби страждати від самотності. Це більше світ говорить, що якщо людина самотня, то вона нещаслива. Ісус показує, що ці моменти самотності, коли вони є пройняті присутністю, присутністю Отця Небесного, то вже людина не є самотньою. Ісус нам це показав в Гетсиманському саду, на хресті. Так, Він викрикує голосом, що ти мене залишив, Отче. Але все ж таки цей момент настільки проникнутий довірою до Отця Небесного, проникнутий тим, що Ісус є в єдності з Отцем, Він Його не залишив. Ісус знає, що це Отець Небесний Його послав. Він знає, що це не просто так відбувається, що все це є з волі Небесного Отця. Ісус в кожному моменті переживає присутність Отця. І от, дорогі, коли ми маємо такі моменти, де нам самотньо, де нам здається, що всі нас, може, залишили, всі проблеми звалилися на голову в один момент і, і не знаємо, як з цим боротися і що робити, то спробуймо в цей момент зустрітися з Отцем, з Отцем Небесним, війти в Його присутність, просити про Його допомогу, просити, щоб ми відчули, що Він є з нами, бо Він нас ніколи не залишає.
Дуже цікавий цей момент, що Ісус говорить, чому Отець є завжди з Ним, чому Ісус не є сам. Каже, бо я завжди роблю те, що йому до вподоби. Це є така проста формула або такий е, ключ до того, як постійно відчувати любов Бога, відчувати Його присутність, робити те, що йому до вподоби. Чому це так важливо? Бо коли ми робимо те, що до вподоби іншим людям, хочемо подобатися іншим, щоб нас зацінили, похвалили, сказали добре слово, це теж все важливе. Але ми ніколи не можемо вгодити всім, бо світ змінюється, мода змінюється, погляди змінюються, культура змінюється. Але якщо тримаємося Євангелія і навчання Ісуса, то ми не зможемо вже вгодити цьому світові. Не зможемо, бо світ змінюється постійно, нові якісь цінності приходять в цьому світі, традиції змінюються і так далі. І тому, коли ми будемо пробувати жити і Євангелієм, і вгодити людям, нам це не буде виходити. І рано чи пізно ми будемо відчувати цю самотність. Натомість, коли ми будемо жити так, як Ісус, який каже, я роблю все те, що до вподоби моєму Небесному Отцеві. Роблю все те, що йому подобається. От тоді є це постійне відчуття, що Бог є зі мною. Я ніколи не сам. Навіть якщо падаю, навіть якщо помиляюся, навіть якщо виберу щось не те. Але я хочу робити те, що подобається Богові. То Він дає свою благодать, щоби встати, щоби змінитися, щоби стати на правильну дорогу і так далі. Отець не залишив мене самого, бо я завжди роблю те, що йому до вподоби. Нехай це буде такий, можливо, девіз нашого життя, можливо, гасло, з яким постійно або кожного дня потрібно розпочинати свій день. Запитати Отця, а що тобі до вподоби? А що ти хочеш, щоб я зробив сьогодні? А можливо, нічого не робив, але яким, щоб я був сьогодні? Амінь.